Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька і сьогодні про останні події, які жовтоводці у соцмережах найбільше коментували та репостили. Війна триває, тому просимо підтримувати підрозділ, у якому проходять службу наші жовтоводці. Доєднатися до збору на пташку для наших захисників можна, відсканувавши ку ар-код на Монобанку, яку ви бачите на екрані, або скористатися посиланням, яке буде в описі до цього відео. На жаль, на війні є і втрати. шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку загинув сорокадворічний солдат Збройних сил України, наш земляк Юрій Семеряга. У захисника залишилися дружина Вікторія, брати Тимофій та Микола, сестри Ніна та Наталія. Співчуваємо всім рідним та близьким загиблого. У Жовтих Водах надзвичайники продовжують боротьбу із тлінням сміття на Веселоіванівському старому сміттєзвалищі. До робіт залучили працівників і техніку міської державної пожежно-рятувальної частини та комунального підприємства «Чисте місто». Смог та запах горілого у повітрі, який спостерігали жовтоводці наприкінці вересня, а нині продовжують відчувати мешканці Веселої Іванівки, результат тління сміття на Веселоіванівському старому сміттєзвалищі. Тож, аби виділення парникових газів у шарах сміття не стало причиною виникнення масштабної біди, адже поряд розташоване діюче сміттєзвалище, надзвичайники почали окремі його ділянки заливати водою та посипати глиною.
У магазині побутової хімії з Німеччини оновлення. Підтримувати чистоту власної оселі тепер так просто. Гелеві освіжувачі повітря, безфосфатні пральні порошки та ополіскувачі, гіпоалергенні засоби для кухні та ванної кімнати. Продавець-консультант допоможе вам зберегти білі речі білими, а кольорові та чорні віднині не будуть тьмяними. Завітайте до магазину побутової хімії з Німеччини, і ви назавжди забудете про засмічення каналізаційних труб. Тут можна придбати багато інших доглядових товарів, наприклад, шампуні, крема і вітаміни для всієї родини високої якості за оптовими цінами. Чекаємо на вас за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, тридцять сім А, колишня Кропоткіна. Наш магазин розташований у приміщенні магазину «Золотий вік».
Про те, як організовані укриття для школярів у Жовтих Водах, розповіли у міській раді. Не всі школи мають власні укриття, тож роботи по облаштуванню укриттів тривають. Так, наприклад, для учнів ліцею номер дванадцять, попри те, що заклад має належним чином облаштоване укриття у підвальному приміщенні, додатково капітально ремонтують сховище у поруч розташованому житловому будинку. За міські кошти там повністю замінили системи опалення, водопостачання та водовідведення, вентиляцію, електрику, пофарбували стіни, вирівняли підлогу. Облаштували санвузли, скрізь встановили нові двері, збудували перестінки. Те ж саме зробили і для учнів ліцею номер три та Дивосвіт. У Жовтих Водах відбувся благодійний концерт українського гурту «Без обмежень», який зібрав повну залу місцевого палацу культури.
Музиканти не лише дарували свої хіти, але й збирали кошти для армії, віддаючи половину доходів від концерту на потреби захисників. Також під час аукціону, де збирали кошти для одного з підрозділів, до присутніх звернулася мати зниклого безвісти жовтоводця.
Зараз я займаюся Алеєю Слави. Ми відкриваємо Новокодацького району Алею Слави погибших героїв наших. Тому я дуже вам вдячна всім. Я шукаю свою.
У Жовтих Водах з двадцять першого жовтня почне діяти всеукраїнський сервіс виклику авто OnTaxi. На честь цього компанія дарує усім новим клієнтам у нашому місті знижку двадцять відсотків до двадцяти гривень на кожну з перших п'яти поїздок. Загальна сума знижки сто гривень. Завантажити застосунок можна вже зараз. Посилання на застосунок шукай в описі до відео. Знижка буде активована автоматично. Жовтоводець Олександр Тітенко взяв участь у київському марафоні незламності. Марафонську дистанцію сорок два кілометри сто дев'яносто п'ять метрів він подолав разом із товаришем на кріслі колісному за чотири години двадцять сім хвилин. Вітаємо хлопців з гарним результатом. Зима наближається і Жовті Води готуються до опалювального сезону. Міський голова Дмитро Ханіс в коментарі інформаційному порталу Жовтоводської міської ради розповів про підготовку міста до зими та повідомив орієнтовну дату початку опалювального сезону. За словами міського голови, з першого листопада планується запуск тепла в місті. Наразі це все. Підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і головне – вірте в перемогу.